Телекомпанія «ILDANA» продовжує роботу на інформаційному фронті. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Традиційно розкажемо про події Черкащини, що потрапили в поле зору наших кореспондентів протягом тижня. Рік незламності, як черкаським підприємцям вдалося утримати аграрний фронт. Пенсії індексують автоматично. В головному управлінні Пенсійного фонду України розповіли, кому перерахують виплати вже у березні. Чи безпечна родима пляма: в обласному онкодиспансері оновили обладнання для діагностики родимок. Шевченкові березини: до дня народження Кобзаря в Черкаському національному університеті організували ексклюзивний захід. Кіберфахівці Служби безпеки заблокували 26 телеграм-каналів, які перешкоджали мобілізації українських громадян призовного віку. Інтернет-ресурси повідомляли про заходи, які проводять територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, зокрема і на Черкащині.
Насамперед вони надавали актуальні місця вручення військовозобов'язаним повісток та закликали ховатися від представників військкоматів. Наразі заблоковано 7 телеграм-каналів, які активно діяли на території Черкас, Сміли та Умані. Встановлено їх адміністраторів. Планується повідомлення їм про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України, тобто за перешкоджання законній діяльності Збройних сил України та інших військових формувань.
Під час обшуків за адресами проживання фігурантів правоохоронці виявили комп'ютери та мобільні телефони з доказами протиправних дій, банківські картки, на які зловмисникам надходили гроші за розміщення реклами. Причетним загрожує до 10 років ув'язнення. Від початку повномасштабної агресії аграрії тримають свою ділянку фронту. За цей час вдалося подолати багато труднощів, навчитися досягати результатів в умовах воєнного стану. Як це вдається одному з найпотужніших підприємств регіону, товариству «Урожай», розкаже Владислав Бедренець.
З першого дня російського вторгнення ТОВ НВФ «Урожай» взяло на себе відповідальність за свою ділянку аграрного фронту країни. Підприємство долало виклики війни, вибудовувало стратегії розвитку, підтримувало громади та допомагало українським захисникам. Лише торік «Урожай» сплатив 290 мільйонів гривень податків до бюджетів усіх рівнів, надає підтримку ЗСУ та власним мобілізованим працівникам.
Саме головне, що ми зробили, ми втримали колективи. І за весь період війни від нас, скажімо так, коли були перві 2-3 місяці самих складних, від нас ніхто не поїхав, ні за кордон, жодна людина не розрахувалася. І я вважаю, це перемога всього урожаю. Колектив був наскільки натхнений, що війна не злякала. Навпаки, ще раз повторюся, вона нас згуртувала. Ми змогли по молокові в цьому році надоїти 8 тисяч на дійну корову. Підприємство спрацювало з плюсом. Підприємство сьогодні є одним із найдієвіших в МХП. Колектив працював збалансовано, згуртовано.
І має багато досягнень.
«Урожай» тісно співпрацює з благодійним фондом МХП «Громаді». Попри війну, фонд допоміг реалізувати 46 проєктів переможців конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україно» на Черкащині. Вони спрямовані на зміцнення економіки та розвиток освіти, культури у громаді. Також реалізували 15 проєктів конкурсу для малого і мікробізнесу «Роби своє».
«Урожай» – це дійсно підприємство, яке є прикладом такого соціально відповідального бізнесу у нас в регіоні. Не дивлячись на минулий такий дуже важкий рік, всі ті соціальні проекти, які були в попередні роки, вони також були реалізовані і підтримані. Звичайно, війна наклала відбиток на тематику цих проєктів, тому що якщо раніше більше було таких проєктів інфраструктурних, то в цьому році були проекти, спрямовані на виклики війни. Це підтримка внутрішньо переміщених осіб, підтримка військових, ну і підтримка в цілому громад.
Найбільша цінність підприємства – то його люди, вважають у ТОВ НВФ «Урожай». Тут докладають максимум зусиль, щоб допомогти колективу пройти складні часи. Зберегли робочі місця, стабільну зарплату команді, забезпечили підтримку мобілізованих колег, вивели на новий рівень корпоративне волонтерство та підтримку громадам. Особливо показовим є відокремлений підрозділ «Валява». Він працює у 14 населених пунктах Городищини та Корсунщини.
Цей воєнний рік був тяжкий, але ж, учитуючи, що ми зразу прийняли міри по всій цій ситуації, що зложилася, зібралися з фахівцями, то в нас рік пройшов без втрат, без будь-яких там ситуацій, які були б негативні, зложилося. Закрили рік ми нормально все. Людей ми зберегли всі, всі люди у нас на роботі, ніхто не звільнився, урожайність у нас нормальна. Повністю працювали рік і закрили повністю. Зараз працюємо над новим роком, який скоро будемо заходити у поля.
Особливе ставлення на агропідприємстві до працівників, які переїхали з територій, що постраждали від війни. Їм допомагають і підтримують, навіть надають житло. Нещодавно ключі від будинку отримала родина працівника, яка переїхала зі Сходу. В селі на Донеччині тракторист втратив усе, що мав. Новий дім знайшов тут, завдяки «Урожаю», працівником якого вдалося стати.
Ну, ми поїхали звідти вже ще у квітні, коли вже на підході були Росія. І нас вже наша, ну, районна адміністрація просили покидати свої домівки. Ну, ми були до останнього, поки не починалося це все. І ми потім поїхали. А тоді вже згодом був зв'язок з людьми, які там ще залишалися, і сказали, що наша хата вже, ну, все нема.
Війна триває і триває боротьба кожного українця за свою землю. Та важко знайти людей, які більше знають потреби землі і люблять її, ніж аграрії. Саме тому вони продовжують боротися за життя на своїй ділянці і наближають перемогу своєю важкою працею. Владислав Бедренець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Смілі парафіяни храму Різдва Івана Хрестителя Православної церкви України зібрали 100 тисяч гривень. За ці кошти для Збройних сил України придбали дрон «Мавік 3». Безпілотник з іншими необхідними речами найближчим часом відправлять військовим.
Військовий капелан Михайло Шевчук каже, до нього звернулись захисники однієї з бригад та попросили придбати дрон.
Одна з бригад, яка сьогодні захищає нашу батьківщину від Московської орди, попросила нашу парафію допомогти купити ось такий безпілотник Mavic 3, який, на жаль, у цій жорстокій війні є розхідним матеріалом, і багато їх при роботі пропадає. Але ми нація нескорених. І коли я сказав громаді про те, що є потреба, вони згуртувалися. І ось цей дрон уже в мене в руках.
Військовий капелан закликає інші міські парафії долучатись до подібних заходів.
Я знаю, що міські парафії, парафії ті, які в місті знаходяться, кожен може зробити це. І в нашому місті також може зробити. І не треба чекати перемоги. Треба робити все для перемоги. Тому передаю естафету нашим парафіям смілянським, щоб також зробили свій важливий внесок для спільної нашої перемоги.
24 лютого Кабінет міністрів ухвалив постанову про індексацію пенсійних і страхових виплат та додаткових заходів щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення у цьому році. Відповідно до неї Пенсійний фонд України почав індексацію та збільшення пенсій окремим категоріям населення. Детальніше далі.
За 2 місяці цього року на пенсійні та соціальні виплати спрямували 3,8 мільярда гривень, розповідає начальник головного управління Пенсійного фонду в Черкаській області Олександр Супряга.
Незважаючи на воєнний стан в державі, органи пенсійного фонду не лише забезпечують своєчасні виплати пенсійні, а й виконують свої зобов'язання в частині підвищення рівня пенсійного забезпечення найбільш вразливих верств населення.
На виконання вимог закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування та відповідно до рішення уряду із 1 березня Пенсійний фонд провів щорічну індексацію пенсій.
Суть індексації полягає у збільшенні показника середньої заробітної плати, з якої сплачені страхові внески, на так званий коефіцієнт підвищення, який у 2023 році визначений на рівні 1,197.
Зазначений коефіцієнт індексації щороку збільшується та використовується для підвищення показника середньої заробітної плати, який своєю чергою застосовують у формулі обчислення наступних категорій пенсій.
Призначених за загальним законом тобто Закон України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, Чорнобильський закон про статус соціальний захист осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, і військовий закон про пенсійне забезпечення військовослужбовців, осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, що стосується військовослужбовців з числа строкової служби.
Пенсії військовим пенсіонерам почали індексувати торік у березні. За словами фахівчині Тетяни Коваль, процес відрізняється від загальної індексації, адже на коефіцієнт підвищується сам розмір пенсії, призначений відповідно до військового закону.
Тобто той розмір пенсії, який обчислюється у відсотках від грошового забезпечення. Цей розмір пенсії збільшується на коефіцієнт індексації і додається всі надбавки підвищення, які передбачені законодавством.
Зміни торкнулися й мінімальних розмірів виплат пенсіонерам. Із 1 березня до них додали доплати, що залежатимуть від віку, факту працевлаштування та страхового стажу. Розмір збільшення у результаті перерахунку пенсій матиме певні обмеження.
Як передбачено постановою, що мінімальний розмір пенсійного збільшення не може бути менше ніж 100 гривень, а максимальний не більше ніж 1500 гривень. Тобто, незалежно від того, який розмір пенсії, яку заробітну плату отримувала особа, якщо ми індексуємо її показник, підвищення пенсії, на яку очікує людина в цьому році, не може бути більше ніж 1500 гривень.
На відміну від попередніх років, визначені фіксовані розміри компенсаційних виплат особам, пенсія яких із надбавками не перевищує середньої заробітної плати станом на 2020 рік, тобто 10 тисяч 345 гривень. Детальніше про всі зміни в передачі «У фокусі подій». Ірина Марченко, Віталій Бальдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Черкаському обласному онкодиспансері з'явилося обладнання, що дозволяє досліджувати родимки. Німецька техніка може за кілька хвилин визначити, чи не становить утворення онкологічної загрози організму. Провести діагностику зможуть всі охочі. Детальніше у сюжеті.
Черкаський онкодиспансер відтепер має обладнання, що дозволяє швидко і точно визначити безпечність утворень на шкірі. Сучасний цифровий дерматоскоп FotoFinder 1000 німецького виробництва працює швидко і безболісно. Лінзу апарата прикладають до шкіри, проводять сканування і відеофіксацію. Потім отримані результати аналізує комп'ютер.
Він дозволяє проводити дослідження новоутворень шкіри досить з високою достовірності, ставити, встановлювати діагнози як злоякісних, так і доброякісних новоутворень шкіри. Найбільша його перевага в тому, що він дозволяє фіксувати утворення, тобто робити фотографії в високій роздільній здатності з високим досить збільшенням утворення, фіксувати їх, Відповідно, дозволяє потім спостерігати за ним через певний проміжок часу. Якщо, наприклад, багато утворень доброякісних, за ними потрібно слідкувати періодично, і він дуже гарно дозволяє дивитися динаміку, чи він збільшується, чи він змінюється взагалі якось ця родимка, чи це новоутворення.
Апарат використовують під час прийомів відвідувачів закладу. Пройти обстеження можуть усі охочі, безкоштовно, але за направленням від сімейного лікаря. Дерматоскоп придбали за власні кошти закладу для того, щоб покращити надання медичних послуг. Він замінить уже застарілий пристрій, яким користувалися раніше. Адже у закладі багато уваги приділяють осучасненню обладнання та навчанню медпрацівників.
Послуги мають бути якісними, тому наше прагнення до більш якісного обладнання, хоч це дороговартісне, хоч це не таке вже і дороге, але надто важливе, тому що якість послуги має бути перед усе, для того, щоб розібратися з новоутвореннями на шкірі, які є. Насамперед це меланома, невуси, які необхідно спостерігати для того, щоб не пропустити перетворення в злоякісний стан. Тому це дуже важливо і для наших пацієнтів це край необхідно, і це велика допомога лікарю для того, щоб надавати якісну послугу.
Надання якісних медичних послуг надзвичайно важливе в будь-який час, і дуже добре, що в Черкаському онкодиспансері знаходять можливість робити це за допомогою сучасного обладнання. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
Об'єктивно інформувати, надихати українців на опір та бути вдячними Збройним силам. В Національній спілці журналістів кажуть, війна змусила переосмислити важливість інформаційного фронту. Очільник спілки разом з командою побували у прифронтових містах і налагодили співпрацю з військовими. Про це й не тільки йшлося під час зустрічі з активістами Черкаської обласної організації спілки.
Великий виклик – це економічна нестійкість українських медіа. Війна підвалини економічні зруйнувала взагалі. На жаль, у нас третина регіональних медіа закрилися.
На зустрічі з представниками регіональних медіа очільник Національної спілки журналістів назвав проблеми, з якими стикнулася четверта влада. Насамперед, фінансова неспроможність утримувати ЗМІ, а звідси зростання рівня безробіття.
Це величезний виклик, і ми як спілка ми шукаємо партнерів, донорів, саме щоб залучати кошти для підтримки медіа. От, завдяки штаб-квартирі ми програму екстрених грантів для журналістів українських змогли реалізувати і 160 журналістів, в тому числі і черкаські колеги отримали такі стипендії.
Проблема утримання на плаву регіональних друкованих видань з початком війни дуже загострилася, додає очільниця обласного осередку спілки Тетяна Калиновська.
Черкаський район, Звенигородський район, районні газети не виходять. Оця третина газет, які перестали виходити. В Черкаському районі із усіх районів Черкаська районна не виходить і виходить тільки три Районки у громадах, будемо так казати, в Корсуні, в Кам'янці і в Смілі. А всі інші газети не виходять. Тобто така ситуація з інформуванням, вона йде тільки котиться вниз.
Сьогодні маємо ще один напрям роботи, який необхідно удосконалювати – це військова журналістика. Для цього налагоджується співпраця з військовими, додає очільник спілки. Також важливим аспектом висвітлення війни є безпека під час поїздок у прифронтові міста.
Експедиції поїхали в прифронтовий Оріхів, повезли і газету, повезли певні подарунки, повезли рятувальники, Червоний Хрест теж якби волонтерські певні внески. І роздавали газету «Ми з України». І от в тому ж Оріхові то люди, які так і не виїжджали, поруйнованому, де одна вулиця трохи-трохи світло дається.
Дізнаватися про новини з лінії фронту від колег, що лишилися на окупованих територіях, доводиться й медійнику Олександру Брижу. Родом із Донеччини, заслужений журналіст та очільник Донецької обласної організації Національної спілки. Від руського міра йому довелося тікати ще 2014 року. Каже, з початком повномасштабного наступу Росії медійники Сходу все більше підтримують Україну.
Деякі з них вже на нашій стороні, вони, більшість з них переїхали на українську територію, деякі залишились там, але я повинен сказати, що тільки одиниці з них стали по той бік нашого фронту.
На завершення зустрічі команда Національної спілки передала медійникам два комплекти захисного спорядження для роботи на фронті. Також на згадку кожен з учасників зустрічі підписав український стяг. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».
До дня народження Тараса Шевченка в Черкаському національному університеті організували ексклюзивний захід. Фабрика музичного мистецтва «Voices» підготувала власну інтерпретацію віршів поета та поклала його слова на мелодії. Що з цього вийшло, далі у сюжеті.
А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться, недолюдки, діти уродила.
Невеликий, проте динамічний пам'ятний захід привернув увагу у холі Богданового вишу. До нього готувались більше місяця, розповідає Анастасія. З її слів, вірші обирали не однотипні, щоб показати, наскільки Шевченко багатогранний і різний.
Вся ця робота, все те, що до чого ми прийшли сьогодні, це дуже великий труд не тільки наш, а й наших керівників, звичайно. Пісні підбирали та, в принципі, те, що не на слуху. Намагалися знайти щось таке унікальне, щось таку перлинку, яку б ніхто не чув або, можливо, чуло не так багато людей, і показати світові, що є Шевченко різний, є Шевченко драматичний, є Шевченко ліричний, є такий ніжний, тендітний, а є такий, що Піднімає і веде у бій.
Шевченкознавець Василь Пахаренко каже, у своїх віршах поет описував Україну в образі жінки, тому слова «кохайтеся, чорноброві» та «не з москалями» – це про весь народ.
І оте «кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями» – це не тільки про якісь соціальні, моральні проблеми, проблеми зради, які були, є і будуть, на жаль, а це і про історію України і Росії, через те, що Шевченко завжди уособлював Україну в образі дівчини, в образі жінки. От. І він таким чином закликав українців, щоб ми знали, хто наш справжній найлютіший ворог. І так, на жаль, воно і сталося.
Крім того, науковець вважає, що українці нарешті почули ті найголовніші слова, які колись написав Шевченко.
Шевченко не просто просить, він молить. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благаю. І я сьогодні радий, що українці нарешті, нарешті почули цей поклик, цей заповіт. І ми сьогодні практично єдині, весь наш народ.
Пані Галина каже, на заході намагались показати сучасного Шевченка, щоб зацікавити молодь.
Розкажи, як за горою сонечко сідає.
Шевченківські дні, Шевченківський тиждень у університеті – це традиційно. Але треба розуміти, що ми сьогодні працюємо в інших умовах, і треба розуміти, що ми працюємо з молоддю. Знову ж таки, провести традиційне читання поезії Шевченка – це добре. Але потрібно говорити і показувати такого Шевченка, який буде близький молоді, якого ще вони не чули і не бачили. Нам, вірніше, простіше це робити, тому що в нас є чудова фабрика музичного мистецтва Voices. Це колектив творчих людей. Сьогодні він вже об'єднує три музичні колективи.
Анастасія Шостя впевнена, що пророчі слова Шевченка обов'язково збудуться, а українці залишаться нескореною та вільною нацією.
Зараз, як ніколи, важливі ці слова, ці його пророчі слова, які він говорив, щоб ми вставали, щоб ми піднімали голову, щоб ми рвали кайдани, щоб ми кров'ю і потом виборювали оцю свою волю, свободу і гордо носили це ім'я українця.
Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».
У Смілі організували генеральне прибирання на польському кладовищі, що є історичною пам'яткою міста. Колеги з телестудії Тясмин розкажуть докладніше.
Розташований цвинтар на колишній замковій горі, і це місце можна назвати початком міста Сміле. Впорядкування польського кладовища – справа, яка була уже давно на часі. Масштабне прибирання ініціював міський голова. Навести тут лад домовилися спільно Смілянська міська та Черкаська районна ради. Попрацювати вийшли масово колективи комунального підприємства «Комунальник», комунальні підприємства району, а також посадовці.
Ми спільно з районною радою, саме підприємствами районної ради, проводимо прибирання польського кладовища.
Прибирання генеральне, будемо вирізати всю поросль. Загальна площа складає десь біля 2 гектар, роботи досить багато, але ми плануємо за 2-3 дні це все зробити по порослі. Потім будемо дивитися, що з цими деревами, які вже тут самосів'я, сухі, страшні дерева, будемо теж щось робити з ними, щоб цьому кладовищу старовинному придати якийсь охайний вигляд, тому що є зацікавленість з сторони польської фундації до цих поховань. Можливо, в майбутньому будуть якісь знайдені родичі загиблих, да, похованих людей, і в подальшому якась буде тісна співпраця стосовно, ну, цих могил, муніципалітетів, де проживають ці люди, щоб це було якось в цивілізованому вигляді, а не так, як воно було до цього, ну, була у нас тут просто ліс і хащі.
Обсяги робіт, які треба виконати, вражають. Розчистити від чагарників необхідно майже 2 гектари території, яка поступово занепадала та перетворилася на майже непрохідні хащі. Щоб привести усе до ладу, сил ентузіастів виявилося недостатньо, та й родичів тих, які б доглядали за могилками своїх близьких, уже майже немає. Тож лише об'єднавшись, можна надати польському кладовищу охайний вигляд і таким чином вшанувати пам'ять тих, хто знайшов тут вічний спочинок. Найдавніше поховання тут 1785 року. Останні датуються 80-м роком минулого століття. На польському кладовищі похований видатний український геоботанік Юрій Клеопов. Є інші поховання та історичні факти, які варто знати. Колись тутешні пам'ятники та склепи порівнювали із тими, що є у Львові на Личаківському цвинтарі. Наприкінці ХХ століття тут неподалік археологи провели розкопки, які дозволили встановити дату заснування Сміли. І це лише кілька фактів, пов'язані із цим історичним у Смілі місцем. На жаль, невблаганний час та вандали багато чого знищили. Прийшов час надати польському кладовищу охайний вигляд. Розчищення території польського кладовища, окрім всього, може посприяти проведенню подальших досліджень історії Сміли.
Такою команда Ельдани побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.